За своїми технічними та професійними можливостями кіберполіція матиме змогу в режимі реального часу реагувати на кіберзлочини, допомагати в режимі онлайн будь-якому громадянину, який буде потребувати такої допомоги. Також у відповідності до кращих світових стандартів проводитиме міжнародну співпрацю про знешкодженню транснаціональних злочинних угрупувань у даній сфері. Основними завданнями кіберполіції стануть реалізація державної політики у сфері протидії кіберзлочинності, зокрема у сфері використання платіжних систем, електронної комерції, а також інтелектуальної власності та інформаційних її безпеки. Цілями створеного підрозділу є сформувати безпечний кіберпростір на теренах нашої держави. Новітнім впровадженням в роботі кіберполіції заплановано створення та функціонування цілодобового кол-центру з прийому заяв та повідомлень громадян про злочини та правопорушення, що вчиняються в глобальній мережі інтернет. Це надасть можливість нашим громадянам в режимі онлайн звертатися до фахівців, які зможуть надати відповідну допомогу безпосередньо під час тої чи іншої кібератаки, тої чи іншої спроби викрадення або навіть уже вчинення злочину, отримати консультації, яким чином запобігти подальшому розвитку кіберзлочину, уже який розпочався стосовно тої чи іншої особи. Також кіберполіція забезпечитиме діяльність інформаційно-антишахрайського майданчику під назвою «Стоп Фрауд». За допомогою даного майданчику ми зможемо в режимі реального часу інформувати населення про найсучасніші онлайн-шахрайства, які популярні, популяризуються і відбуваються на теренах нашої держави. Також кожен громадянин, який, да будь-хто, який буде мати намір здійснити ті чи інші фінансові операції в мережі інтернет, зможе перевірити перед цим на даному ресурсі відповідну інформацію щодо номеру мобільного телефону, щодо банківської картки, яку пропонується оплатити, доменне ім'я того чи іншого сайту, де о, пропонуються фінансові послуги. Ми також вкажемо місце знаходження їх та ай пі-адреси для того, щоб кожен зміг оперативно відреагувати і прийняти рішення щодо користування тим чи іншим ресурсом.